У Бердичівській міській раді підбивають підсумки досягнень бердичівлян за рік, що минає, у різних напрямках життєдіяльності міста. Ближчим часом, проте точної дати не визначено ще, планують проведення відзнаки року, церемонії нагородження із багатьма номінаціями. Про це розповіла на останньому засіданні виконкому заступниця міського голови Олена Петрівська.
І коли буде зручно, коли наша ну, ситуація буде сприяти проведенню відзначення е, бердичівлян, ми не встановлюємо ні січень, ні лютий, ми не знаємо, як нам е, Господь Бог і Збройні Сили України дадуть можливість провести такі церемонії, де відзначити бердичівлян, які е, про, прославили наше місто на теренах області, держави, за кордоном.
Загалом планується відзначити попередньо близько восьмисот осіб.
А скажіть, будь ласка, скільки приблизно коштів буде виділено?
Є персональні перемоги, а є командні, є колективи, наприклад, такі ж художні, то це буде одна табличка на колектив. То ми плануємо таких табличок вручити п'ятсот. Це так розраховано. Одна табличка дерев'яна, ви знаєте, на, ну, гарненько зроблена, вона коштує десь в районі трьохсот гривень, але нам по кошторису вона коштує сто дев'яносто п'ять. Нам вже на всі якби поступки йдуть. Життя триває, і ми маємо подякувати всім. І волонтерам, і капеланам, і військовослужбовцям, і діткам, які на олімпіадах займали призові місця, і спортсменам, які перемагали. Тому дуже хотілося б, щоб ви підтримали це рішення. Тим більше, що додаткових коштів ми не просимо, це в межах фінансування двадцять третього року.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.